Село Вовків розташовано за двадцять кілометрів від Львова. В центрі села пам'ятка дерев'яної архітектури церква Введення в храм Пресвятої Богородиці тисяча сімсот другого року. Біля церкви службовий будинок священників, в якому протягом багатьох років мешкали служителі церкви зі своїми родинами. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в колишній плебанії розташований художньо-меморіальний музей Устияновичів Миколи Устияновича, священника, поета і письменника, та його сина Корнила Устияновича, художника, письменника та громадського діяча. На великому подвір'ї хоч футбол грай. Тут можна побачити господарські споруди галицького обійстя, стодолу, шпихлір, колодязь. В садочку золотіє падолист, а яблуні пригощають стиглими плодами. Краса і тиша дарували натхнення і творчу енергію Корнилу Устияновичу, скульптурне зображення, яке ми бачимо біля вікової модрини. Майстер тримає пензлик і холст та вдивляється в навколишній світ. А завжди бажані гості садиби заходять до рідної хати Корнила Миколайовича, де їх зустрічає берегиня музейних фондів пані Оксана. Експозиція складається з трьох частин, з трьох історій, про які ми дізнаємось під час екскурсії.
Дуже приємна аура, дуже приємна обстановка. Так що всі тішаться, що нашій директорці Наталя Смоляна, яка зробила цей музей і зберегла культурну спадщину для місцевої громади. Перша кімната – це і канцелярія священників. Священники тут вели свої справи діловодства і молилися за свою громаду, за долю України. І в тисяча вісімсот тридцять шостому році сюди попав Микола Устиянович. Сам Микола народився в Миколаєві в сім'ї бурмістра, тобто в інтелігентній сім'ї. Пройшов освітній шлях, поступив в Львівську духовну семінарію, де познайомився з Миколою Шашкевичем, Вагилевичем, Головацьким. Руська трійця, яку ми вчили в школі, так, нам показували, розказували тільки про три постаті: Головацького, Маркіяна Шашкевича і Вагилевича. Але в цю трійцю входив і Микола Устиянович. Він був сподвижником української культури, української мови. І в тисяча вісімсот тридцять сьомому році якраз Маркіян Шашкевич і Микола Устиянович проголошували свою службу Божу в різних церквах Львова українською мовою. І за це їх дуже тогочасна влада покарала. Микола Устиянович, прийшовши сюди своєю молодою дружиною, тут народився в них син Корнило, десь тут є закопаний його пуп. Ця кімната, вона присвячена іменно сину Миколи Устияновича Корнилу, як художнику. Потяг до малярства мав з самого-самого дитинства. Розписані меблі, роз, розмальовані стіни були вдома. Ось.
Коли підріс, Корнило Устиянович вчився в малярській школі у Львові, але згодом все-таки йому пощастило попасти у Австрію, у Віденську академію малярства. Там він познайомився з видатними художниками, а особливо з одним з польських художників, який розказав йому про постать Шевченка. Перший кобзар, як попав на Галичину перший кобзар? Власне, якраз лінія Устияновичів привезла сюди перший кобзар. Це був дядько Корнила Устияновича, Петро Устиянович, рідний брат Миколи. І оця знаменита його картина «Шевченко на засланні» була намальована з розповідей і перемальована з картини польського художника. Ось тут, якщо ви можете побачити всі замальовки, які Корнило Устиянович робив, як він бачив Шевченка, в яких постатях, але кінцевий результат получився от такий. І він був прозаїком, він був поетом. От пам'ятаєте пісеньку «Верховину ти свідко, верховину ти свідко, ти наш».
Так, так.
Але за Союзу нам говорили, що це народні пісні.
Угу.
Сам Корнило, син Микола, він любив малювати все – природу, події, визначні постаті, а найбільше він любив малювати портрети.
Угу.
І він намалював свого батька, знамениту картину Миколи Устияновича. Ця кімнатка – це взагалі коридор. Ще є дві картини Корнила Устияновича, а взагалі тут речі зібрали з нашого костелу, який був в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, почався будуватися. Архітектурна будівля є досить молода, досить нова, їй немає ще сто років. Посвята була в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, і деякі речі збереглися і перенесли нам сюди в музей. Вівтарик такий маленький з костелу, оці дзвоники теж з костелу. Зображення Марії Магдалини, тому що смерть Ісуса Христа для неї був як удар мечем в серце. От, такий фонар теж на, на смітнику, по суті, ми його знайшли. Це теж з костелу. Оці замальовки всі шкіцники. Тобто художники мають таку е, звичку. Вони мають кусочки паперу, і коли їм подобаються якісь постаті, люди, або вони, в них є натхнення, ось вони м, починають малювати. Ця третя кімната присвячена чеху Францішеку Ржегошу, який сюди приїхав в двадцятирічному віці. Друга половина дев'ятнадцятого століття всі землі віддавалися в оренду чехам або полякам. Вони були дуже хороші господарі. І так попав Францішек Ржегош зі своїми батьками сюди.
Він був етнограф. Україну полюбив за її культуру, за пісні, за вишивки. Тобто він навіть положив місток між культурою чеською і українською. Сюди він приходив з Іваном Франко. До речі, Іван Франко тут був дуже е, частим гостем. Він знався з Корнилом Устияновичем. Вони були дуже хорошими друзями, хоча трішечки вони мали інші погляди політичні, але все рівно дуже гарно вони спілкувалися між собою. Ось. І е, ця так, вишивки зібрані тут в місцевому колориті.
Люди приносили, так?
Так, так. Корнило Устиянович, він розмальовував церкви і помер на Дрогобичині при роботі. Дуже молодим, до речі, йому було п'ятдесят шість років. От, і якраз він розмальовував церкву, село Довге, і там він похований. Ми з Уляною, до речі, теж ще туди не їздили. Теж потрібно нам поїхати для того, щоб все дослідити.
Я б з вами з задоволенням поїхала б таку експедицію.
Так, давайте, ми домовимося з вами.
Давайте, я ще довго буду у Львові.
Домовимося. Це дуже добре.
Спишемось.
Це дуже добре. Це бамбетель, на якому спали. Так, так. Був ще гарніший, ми забрали.
Угу.
Національний музей забрав від нас бамбетель. Це така штука роздувати.
Ага, роздувати, мабуть, полум'я.
Так, так.
Угу.
Але це швидше за все роздувати полум'я, щоб бджілки не кусали. Це пасічники застосовували.
Угу.
Карта ця десь на початку дев'ятнадцятого століття, там у нас є ще одна, для вирішення земельних питань. І на кожне засідання суду виготовлялися от такі карти. Волков, він називався Волков колись, не Вовків, а Волков, волочити, від слова волочити, по річці Зубра.
Угу. Угу. Угу.
Колись це було містечко. І в нас є тут площа ринок трикутної форми. Тобто, коли крамарі не встигли або не змогли продати весь свій крам, товар у Львові, вони по Зубрі волочили свій крам сюди. Це було перше містечко після Львова. І тут на площі ринок, величезна площа насправді, яка збереглася до наших часів. Вони розпродували тут крам. Потім вони по річці йшли в Стрий. Якісь землі тут відсуджувалися, і вони є зображені на цій мапі. Стодола поділена на дві частини. Одна частина – це так, господарська, а друга частина – там є дуже велика світла кімната, де ми приймаємо гостей.
З криниці, найглибшої у селі, варто спробувати або набрати з собою живоносної водички. сорок метрів – це глибоко.
А ця будівля шпихлір називається. Тут зберігання речей церковних і так, побутових речей, те, що ми могли назбирати за ці всі роки.
Особливість музеїв у сільській місцевості у бажанні зберегти історію, культурну спадщину та відомості про її видатних земляків. Музейні експозиції в селах можна вважати народними, вони створюються всім світом і виживають самотужки. Велика подяка ініціаторам і фундаторам музейного закладу, колишньому директору Наталі Смоляній, екскурсоводам пані Оксані і Уляні за гостинність, збереження фондів і красу.